Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми знову з вами. Сьогоднішня притча оповідає про одного господаря, що, вирушаючи в дорогу, закликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, іншому два, а третьому один. Це великі суми, якими, звичайно, люди не володіли. Дав кожному з його здібністю, за його здібністю з надією, що вони повернуть йому гроші з відсотками. По довшій відсутності господар прибуває до свого дому і починає зводити зі своїми слугами рахунок. Той, що отримав п'ять талантів, приносить ще інших п'ять. Той, хто одержав два, ще інші два. І пан їх хвалить за те, що, були, що не були неробами, а працювали. У малому були вірні, ставить їх над великим. Ходять вони у радість пана свого. Пан влаштовує їм свято. По-іншому пан відноситься з тим слугою, що закопав талант. Ця притча правдоподібно стосується ізраїльського народу, який не прийняв Божий дар, закопав свій талант і тому був відкинутий. Проте це Слово Боже торкається і кожного з нас. Господь нам дарує різні дари, запрошує ними управляти та їх помножувати. Справді, Господь дає дари всім. Одні мають більше, інші менше. Проте всі запрошені ними управляти, розвивати їх. І навіть той, хто одержав тільки один талант. Всі таланти можливо, управляючи, помножувати і радіти ними, не закопувати. А той, хто закопує талант, не довіряє своєму панові, не управляє ним, а ще й до того його оскаржує за те, що він жорстокий, пожинає, де не сіяв, і збирає, де не розсипав. Тому господар відбирає від нього цей єдиний талант і дає тому, хто має десять, а никчемного слугу кидає в темницю. І так воно є в житті. Нарікаємо на всіх і на вся, а самі нічого не робимо. І тому всі страждаємо. Візьмімо, наприклад, що би зробив Господь з тим, кому дав тільки один талант. Він трудиться і заробляє поті чола на ще один талант, але на нього напали розбійники і все загарбали. Прийшов на розрахунки з паном з нічим.
Чи його Господь буде карати? Згідно логіки Євангелії, ні. Навпаки, його радше похвалить за те, що трудився, і запросить інших, щоб поділитися з ним, адже він залишився в біді. Євангеліє нам свідчить, що Господь завжди йде назустріч тим, хто в потребі. Потрібно і вважати і тим, що одержали п'ять або два таланти. Скільки є таких людей, що гарні дари закопують і залишаються без нічого. Скільки у світі є таких, що дари, що їх здобули батьки, розтринькують намарно або ще гірше використовують на алкоголь, наркотики. А з другого боку, скільки таких, що народилися бідними, без якихось великих дарів, але зі своєю працею і трудом помножили навіть у сто разів більше, більше свій малий дар. Отож, апостол Павло в другому листі до Коринтян, якого також ми слухали на цій літургії, закликає нас до того, щоб благодаті Божої не приймати марно. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Павло ставить для нас приклад зі свого життя, зі свого служіння Євангелії. Він проводить своє служіння у великій терпеливості, у скорботах, у нуждах, у тіснотах, під різними ударами, у темницях, у трудах, у неспанні, у постах, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правді і у силі Божій. І далі у славі, у безчесті, у наклепах і у добрій славі, як ті, що вмирають, а все живі, як карані та не забиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, а багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, а все посідають. Отож, дорогі брати і сестри, Божі дари не приймаємо марно. Працюємо і розвиваємо наші дари, до чого нас закликає Слово Боже, яке ми слухали на цій літургії.